Мріє стати лікарем, а ще хоче, аби про неї дізнався світ. Маленька Кароліна з міста Добра побувала в студії телеканалу «Чернівецький промінь». Мої колеги розповіли дівчинці про закулісся новинної кухні та дали можливість спробувати себе у ролі ведучої. Як це було? Далі в сюжеті.
Цього разу наша знімальна група поїхала у шелтер, аби розповісти глядачам телеканалу про відкриття нового паліативного корпусу. Проте вже на місці дізнаємось, тут на нас особливо чекає маленька мрійниця Кароліна. В місті добра вона живе разом зі своєю мамою та братиком та не перестає вірити в дива, попри всі життєві обставини. Дівчинка мріє стати телеведучою, а в майбутньому здобути професію лікаря.
Я би хотіла стати на весь світ популярний.
Що ти хочеш побачити конкретно на телебаченні?
Себе.
Себе?
На телевізорі. Хотіла б стати ведучий по новостям.
Беремось виконувати бажання дівчинки. Ми знаємо, що це була твоя така мрія, так? А розкажи про це. Розкажи, як давно ти про це мрієш?
Ну, це я вже як мрію десь полгода.
А як з'явилась така любов в тебе до такої професії?
Ну, в мене перший раз знімали, показували по телеку, а я поняла, що мені далі треба зніматись.
Ще в дорозі дізнаємось улюблений колір сміливиці, аби в студії запису новин все виглядало як в уяві Кароліни.
Привіт. Так як ведучим чіпляють. О, ти настояща ведуча будеш, так.
Як тобі? В кріслі ведучої?
Так. Є. Тепер оцю штучку назад, щоб її не було видно в телевізорі. О.
Слухай, яка ти крута. Ну що, як тобі в ролі ведучої? Розказуй.
Добре.
Даремно хвилювалась?
Да.
Кароліна каже, хотіла б розповісти глядачам про місто добра. Слова мрійниці переповнені любов'ю до цього місця. Що саме от особисто ти хотіла би розповісти про місто добра?
Ну, бо того там круто, все є, п'яте харчування. Не, там до нас добре ставляться, все для нас роблять. І все.
І ти би хотіла про це всім розповісти, так?
Да.
Ой, клас. Готова?
Да.
Ну все. Камера мотор. Останні приготування, і маленька ведуча вже готова до дебюту. Ти мені скажеш, коли готова, добре? І ми тоді почнемо читати разом текст.
Я вже готова.
Ну, тобто ти будеш читати текст, а я буду тільки тут кнопочки нажимати.
Я готова.
Готова? Ну все, поїхали?
Да. Да.
Всі готові, оператор?
Готові.
Готові?
Привіт, друзі! Рада вітати вас у нашому особливому випуску новин міста добра. Мене звати Кароліна, і сьогодні я розповім вам про найсвітліші історії, надихають і роблять наш світ кращим. Ми десь дізнаємось, як допомагають тим, хто цього потребує, розкажемо про теплі серця і справжні диви, які відбуваються щодні навколо нас. Тож залишайтесь з нами, разом ми наповнимо цей день добром і радістю. Починаємо! Привіт, мене звати Кароліна, мені 11 років. Я живу в місті добра, і мені тут все-все подобається. Тут у мене дуже багато друзів, і ми з ними проводимо час багато. Я їх люблю, і вони мене люблять. Я ще дуже люблю малювати з друзями. Я зовсім недавно написала лист Святому Миколаю, я там загадала спортивний велосипед. Ну, що я його недавно почала кататися на ньому по доріжках. У місті добра збуваються всі мрії дітей.
Кароліна вже зробила перший крок до своєї мети, і ми знаємо, що попереду її чекають ще більші звершення. Спецрепортаж для вас підготували Богдана Дем'янів, Кароліна з міста Добра, Андрій Доротюк для телеканалу «Чернівецький промінь».